Робити вже зараз, 7 серпня. Давайте подивимось.
Цієї зими енергоефективність – це не про заощадження коштів на комуналці, це про збереження енергоресурсів, про виживання нашої нації, про боротьбу з ворогом, про єдність і підтримку.
Осінь, зима – це буде час, коли Росія буде намагатися максимально пошкодити нам саме інфраструктуру, тепло, електроенергія, для того, щоб ми не могли, ну, щоб ми просили про мир, да, на будь-яких умовах, щоб ми замерзали.
Якщо ми витрачатимемо багато енергоресурсів, ми буквально будемо донатити російську армію, давати їй гроші на вбивство, наше вбивство.
Ми маємо закупити з-за кордону, тобто збільшується попит на європейському ринку, збільшується ціна, і «Газпром» може продати або більше газу, або дорожче той самий, ну, якби ту саму кількість, тобто отримує, ну, вигоду від цього тільки країна-агресор.
Зекономимо, обійдемося ресурсами нашої країни і залишимо кошти для армії. Адже сьогодні газ для населення майже в 5 разів дешевший ринкової ціни. Різницю цієї вартості за кожного з нас сплачують з бюджету країни.
Ми забираємо гроші з нашого бюджету, відповідно від наших військових.
Ми зібрали поради експертів, як економити ресурси. Ми не радитимемо вам утеплювати фасади або бігти подаватися на програми теплих кредитів. По-перше, нині майже всі вони не працюють. По-друге, навіть якби працювали, на всю цю бюрократичну метушню потрібен час, а у нас його майже не залишилося. Ось вам 7 порад, які реально працюють, а ви обіцяйте дослухатися. Перевірте підвали й горища. Перше, на що звертаємо увагу, на стан труб. Найбільший потенціал енергозбереження прихований саме в приміщеннях, де проходять основні комунікації, а не в квартирах, як ми звикли вважати, заклеюючи фольгою радіатори.
Якщо ви прийшли і побачили, що ваші труби або зовсім не мають ізоляції, ну, мається на увазі труби гарячого водопостачання або опалення, або ізоляція виглядає як так, тут раритет, не можна сказати, залишилося. А це говорить про те, що треба щось робити.
Такі труби необхідно обов'язково утеплити і не просто намотати на них якесь ганчір'я, а зробити все за стандартами.
Ізоляція в товщину труби. Тобто, от якщо у нас труба така, ось така має бути теплоізоляція. А це якби, ну, вимоги діючих нормативів. І якщо там просто чимось там замотати, і чи ви бачите, що так зроблено, то це треба перероблювати, тому що це, по-перше, мінімізує втрати і, відповідно, більше тепла доходить до мешканців. А з іншої сторони, якщо буде аварія і певний час не буде подачі теплоносія з теплової мережі, це не дозволить швидко розмерзтися трубам і, ну, якби просто лопнути. Да? Тобто, коли там утворюється лід, вони якби їх розривають.
Утеплення труб в підвалах і на горищах дає до 15% економії всього тепла, що заходить в будинок, і платіжки менше, і державі краще.
Другий крок. Перевіряємо запірну арматуру, спеціальні пристрої для перекривання потоку в трубопроводах, котлах, резервуарах та інших технічних агрегатах.
Поміняти, тобто ці всі крани на вводах в будинок, на вводах на кожному стоячку. Знову ж таки, кошти це порівняно невеликі, але ну, і будь-яка аварійна ситуація, тобто можна спустити воду, запустити воду в систему опалення і зберегти саму систему.
Перевіряємо парадні. Особливу увагу звертаємо на вікна і двері, чи щільно вони зачиняються і чи не віддаватимуть дорогоцінне тепло. Перевірте електромережу будинку, бо коли всі разом увімкнуть обігрівачі, може бути халепа.
Дізнайтеся, яка у вас проводка. Якщо є можливість замінити проводку, можливо, є сенс зараз замінити стару проводку на більш сучасну, замінити, я не знаю, щитові.
Нікому не треба пояснювати, до чого можуть призвести проблеми з щитовою. В кращому випадку відсутність електрики на певний проміжок часу, в гіршому – пожежі. Деякі столичні ОСББ вже проводять роботи з заміни мереж.
Надеюсь, что наша электропроводка выдержит, потому что поменена, даже если какой-то будет перебой с теплоносителем. Ну и, соответственно, наши люди будут более-менее в тепле. Почему? Потому что дом утеплен.
Наступна порада для тих, хто живе у відносно нових будинках, зведених після 2000-х, або тих, чиї багатоповерхівки мають системи регулювання теплоподачі.
От така або подібна система керування – це те, що дозволяє зекономити швидко і практично без вкладання, ну, якихось великих коштів. Тобто просто треба знати, на які кнопки натиснути і які параметри встановити.
З практики у 80% столичних будинків неправильно налаштовані контролери, адже виклик майстра – це зайві гроші, а воно ж і без того працює.
Має бути фахівець, який в цьому розбирається, тобто це точно не сантехнік.
А варто правильно встановити необхідні дані, платіжки зменшаться на 15, а то й 30%. Аби перші 5 порад спрацювали, познайомтесь і подружіться з сусідами, адже заходи потребують певних коштів і доведеться скинутися. Та пам'ятайте, ці заходи окупляться в ваших платіжках і більше. Хоча на цей момент міські програми з енергозбереження на паузі, після війни вони запрацюють і вкладені вами кошти можуть зарахувати як внесок у співфінансування.
Програма 70 на 30, вона дозволяє, ну, свої 30% покривати роботами, які були виконані раніше. Да? Тобто, умовно кажучи, якщо ви зараз робите ту ж саму теплоізоляцію трубопроводів, поміняєте запірну арматуру, налаштуєте там чи поремонтуєте теплові пункти, то, в принципі, в наступному році ви можете претендувати, що ще на 70.
Остання порада стосується лише вашої квартири. Наведіть лад з вікнами за потреби, клейте фольгу, якщо подобається. Купіть собі ось таку грілочку. Я свою придбала в аптеці за 76 гривень. І кошти мізерні, і взимку тепло.
Можливо, доведеться цієї зими знизити температурний режим. Можливо, 17 градусів в квартирі це буде нормально, а повірте мені, фікуси прекрасно ростуть при температурі плюс 17.
І не забувайте про флісочки. Все, що ви зробите, це ваш вклад у війну з росіянами. Воювати можна не лише зі зброєю, а й з грілкою і фліскою. Наталія Білогурова, Олексій Колотигін, Сергій Приходько, телеканал Київ.